Бізнес факап, на якому я втратив багато грошей. Якщо ти займаєшся бізнесом або плануєш займатися бізнесом, і особливо, якщо це відбувається в конкурентному середовищі, то цей досвід буде для тебе дуже корисним. На той момент я займався виробництвом спортивних тренажерів, спортивною продукцією, але вже дуже активно підшукував якийсь новий напрямок. І я не зовсім розумів, як знайти новий напрямок, який це може бути бізнес, яка продукція, які товари чи послуги. І для того, щоб вирішити це питання, я вирішив полетіти туди, де збирається вся світова тусовка бізнесу, де нові люди, нові бізнеси, нові товари, нові пропозиції. І для того я вирішив полетіти в Китай на кантонську виставку в місто Гуанчжоу. До речі, якщо ти там був, то обов'язково залиш коментар, як тобі зайшла ця виставка, чи зайшла, чи не зайшла, і що було цікавого. Ось, прилітаю я на ту виставку і декілька днів ходжу, підшукую товар. Всі, хто займається товаркою, знають, що це дуже непроста справа. Я, мабуть, запишу окремий відосик, як я підшукував товар, як я його обрав і як і чому я на ньому зупинився. Але товар був знайдено, я зробив наступну штуку, яку я, до речі, нікому не раджу робити. Я підписався під перший контейнер, навіть не тестуючи сам товар, не зробивши ні лендос, ні одностраничник, ні навіть не протестувавши, як ринок чи чекає, чи не чекає цього товару. Але я підписався, і перший контейнер приїхав в Україну. І що саме цікаве, що він дуже швидко і легко розпродався. Ось так ось, на easy. І це було, до речі, досить неочікувано і, звичайно, приємно, як для любого підприємця, коли твій товар починає досить швидко розпродаватись. Звичайно, я замовляю другий контейнер, третій, і починаю контейнерними нормами завозити цю продукцію в Україну і торгувати її. Звичайно, дуже швидко з'являється конкуренція, вони починають продавати той же самий товар, але поки все відбувається нормально, ринок великий, кожен тримає свій шматок пирога, всі задоволені. Але потім конкуренція починає ще більш сильно ставати і починає з'являтися нечесна конкуренція. І саме тут починається історія, про яку я вам хочу розповісти. В один прекрасний день до мого відділу продажів приходить заявка. Менеджер її відпрацьовує, перетелефоновує, спілкується з людиною, і номер справжній, ім'я людини справжнє, людина ця існує і все добре, але тільки вона не залишала заявку на цей товар. І якби нічого такого особливого, всі, хто займається товаркою, звичайно, з тим стикається. І ми також не придали до цього якоїсь великої уваги, почали працювати далі. Але потім таких заявок стало 2, 5, 10, а потім почалось страшне. Вони почали надходити десятками і сотнями.